Привіт, панянки та панята, хлопці і дівчата! Вітаю вас на моєму каналі, а також у світі чарівних істот українського міфу. Зустрічають вас у цьому світі болотяник і болотяниця. Ці духи зловорожі, живуть у хатині на дні болота, дбають про болото та його мешканців, а також мають дар перевертництва. Болотяник – це дух господар болота та й усього, що на ньому, у ньому чи біля нього живе, росте, перебуває. Що більше та сильніше болото, то сильніший та могутніший болотний дідко. Назва зрозуміла – господар болота, тому і болотяник. Зовнішність болотяника описують по-різному. Одні кажуть, що це нерухома товста істота, яка не має очей і сидить на дні болота купиною. Вона вкрита водоростями, дрібними мушлями й риб'ячою лускою. За іншими описами, це голий сивий дід, зарослий сірою шерстю й облеплений водоростями. Обличчя в нього жовте й плескате, мов паляниця, вирячені банькаті очі. Має дідок довгі руки, котрі нагадують жаб'ячі лапи. У нього поросячий хвіст, густе брудне волосся та довга борода, з якої постійно стікає багно. Особливість болотяника – це звичайна очеретна палиця, яку він завжди носить із собою. Кажуть, що то в ній уся сила та міць болотяного духа. На дозвіллі болотяник розважається тим, що морочить людей. Коли раптом на болоті ви почуєте незрозумілий сміх, зітхання, булькання, голосне прицмокування, гучний плюскіт по воді, ревіння, стогни або різноманітні тваринні чи пташині звуки, не вірте своїм вухам, то все підступи болотяника. Він може легко обернутися на пеньок, колоду, купину, зачаїтися в засадці та чекає. А неподалік, наче на краєчку болота, галявина з розкішними квітами розкинулася. Хіба можна не спокуситися на таку красу? І щойно чоловік чи жінка захоче букетик нарвати, як обов'язково опиниться в пастці – буль-буль. А болотяник цього тільки й чекає. Ухопить бідолаху за ноги і топить. Чоловіки, які потонули на болоті, стають мамунами. Болотяник може перетворитися і на звичайну людину, на мандрівника чи навіть знайомого, котрий випадково опинився біля болота. Найчастіше його жертвами стають заблудлі п'янички чи подорожні, котрі збилися з дороги. Щойно жертва спокуситься та поведеться на чар болотяника, як починається найцікавіше. Болотяник у подобі звичайної людини доброзичливо та гостинно запрошує до себе в гості.
Звісно, на чарчину. Звісно, ненадовго. Інколи він навіть ліхтарем гостинно підсвічує дорогу. Те, що чоловік тримає в руках очеретну палицю, мало б насторожити, однак зазвичай цього не помічають, і приводить болотяник гостя до свого кам'яного будинку, водить заморочену жертву прекрасними світлицями, у яких звучить приємна музика. Потім пригощає небораку смаколиками, танцює з ним, навіть обдаровує. Коли ранкове сонце розвіює чари омани, бідний гість урешті приходить до тями, бо сидить він не в царському палаці на троні, як йому здавалося, а на трухлявому пеньку посеред болота. Отримані ж подарунки – то шмат напівзгнилого дерева чи стара перелякана ропуха. Про багатий стіл із щедрими та смачними наїдками й вишуканими трунками годі й згадувати. Добре, якщо це були лишень баговиння, п'явки та звичайна вода. Якщо з вами сталася така прикрість і ви потрапили в пастку до болотяного духа, але вчасно це зрозуміли, не засмучуйтеся. Ви ще можете порятуватися. Щоб здолати чари жартівливого болотяника, слід перехреститися правицею, водночас лівою рукою тримаючись за хрестик. Не завадить у той самий момент читати про себе «Отче наш». Хрестик обов'язково має бути металевим. Якщо ж не пощастило і хрестик ви або не носите, або загубили, або він дерев'яний, не занепадайте духом, є ще один спосіб. Достатньо мати в кишені будь-який залізний предмет – ключ, ніж, цвях тощо. Треба затиснути його в руці й уголос покликати на допомогу душі пращурів. «Цур мене, цур, прийди та допоможи, лихо відведи». Вважають, щойно болотяник зачує ті слова, як із криком провалиться в болото. За сивої давнини наші пращури задобрювали і болотяника, і болотяницю, щоб менше пустували й до свого болота підпускали. Відбувалося це на Благовіщення чи на зелені свята. Збиралася ватага людей та й після заходу сонця йшла на болото з вогнями, гіллям-кляченням, полином, татарським зіллям, квітами, благовіщенською водою. Обходили тричі болото, якщо воно невелике, кропили принесеною освяченою водою та приносили жертву – кутю, молоко та крашенки. Усе це супроводжували замовляннями, танцями, іграми. А ще біля болота часто ховали нечистих покійників, самогубців. Це також вважали ритуальною жертвою. Інколи в болоті топили речі покійників, чиї душі за якоїсь причини не могли спочити в мирі та приходили вночі в гості до живих. Вірили, що так можна неупокоєні душі віднадити від світу явного і що духи лісу та води допоможуть їм знайти спокій і навіть переправитися на той світ.
Очерет, що ріс на болотах та був рослиною болотяника, праукраїнці завжди вважали магічним. Його досить широко використовували в побутовій магії, здебільшого з лихою метою. Кажуть, для того, щоб позбутися запеклого ворога, потрібно в безмісячну ніч, опівночі, сходити на болото і виламати очеретину. Дорогою туди-назад говорити ні з ким не можна, озиратися теж. Удома очеретину необхідно заховати якнайдалі від людського ока. Свідки тут недоречні. Тоді слід потай поміряти людину, якій бажаєш смерті. Очеретина має бути така ж заввишки. Зайве відрізати та спалити. Наступної ночі, теж безмісячної, зарити очеретину разом із річчю людини, якій смерті зичиш, у яму. При цьому слід промовляти заклинання. Слів цих вам не скажу, щоб не виникло спокуси скористатися. Цей ритуал вважають найстрашнішим у народній магії. Той, хто вдається до нього, закладає свою душу нечистому. Активні болотяники цілорічно. Гинуть дуже рідко, коли болото осушують або коли вони геть усе замерзає. Адже вони чи не єдині духи, що не люблять морозів та бояться зими. Болотяна діва або болотниця – це донька болотяника, тому й болотяниця. Ця дівка задає батькові чимало клопоту. Кажуть, що зродилася ця істота із загубленої на болоті живої душі дівчини чи жінки, потопельниці. Мешкає вона посеред болота в білосніжному квітці латаття, яке завбільшки з ведро. Болотяниця зовні пригарна, довге чорне волосся, прикрашене віночком із незабудок та осоки, великі зелені очі, губи корали, прекрасне голе тіло, звабливі перса, красиві плечі, тендітні руки. А в квітці сидить, щоб заховати від людини гусячі ноги з гидкими чорними перетинками. Узимку вона спить, разом із квіткою латаття ховається на дні болота в батьківській оселі. Батько стереже свою доньку, наче найбільшу коштовність, нікого до неї не допускає, навіть інших духів. Тож від самотності зробилася болотяниця геть лихою та підступною. Щойно десь неподалік запримітить чоловіка, як починає гірко ридати та благати по допомогу. І робить це так жалісно й чарівно, що всякому справжньому мужчині хочеться її втішити. А ще розкішна краса оголеного тіла магічно діє. Та варто ступити до неї хоч крок, як лиходійка накинеться на горе героя, зачне душити в обіймах і потягне в багно. Кажуть, що всі чоловіки, які втопилися в болоті, то жертви болотяниці. Врятуватися від зваби болотяниці просто. Варто мати при собі будь-який залізний предмет, тоді почвара вас не займатиме. За народними переказами, болотяниці можуть розважатися й по-іншому. Якщо довго на болото ніхто з чоловіків не приходить, то вони насилають на поля бурі, град, зливи, викрадають у жінок прання, яке ті сушать на березі річок, неподалік від болота. Тож під час проведення ритуалу задобрення болотяника просять у духа болота й про те, щоб він ліпше пильнував свою доньку.
Казка про вірність. Якось пішов один чоловік на болото по ягоди, а в той час на болоті розважався болотяник. Усім відомо, що улюблене заняття болотяника – морочити людей. Напустив ману на чоловіка, аж той заблукав. Стоїть посеред болота чолов'яга й мало не плаче. Розуміє, що самотужки живим не вибратися. Раптом де не взялася страшна почвара. Малий сивий дідок з виряченими очима на широкому жовтому обличчі та довгою бородою, з якою стікає багно. Був весь укритий сірою шерстю й водоростями. Здогадався чолов'яга, що то болотяник, та так злякався, що аж язик йому до піднебення прилип. «Здоров будь, небораче», – обізвалася потвора. «Ти що тут, на моєму болоті, забув, га? Ягоди без дозволу цупиш? Ану забирайся, поки я тебе жабам не згодував». «Та проше, пана, ні, я той...» Чоловік трохи прийшов до тями та зачав, затинаючись, відповідати. «Я... я заблукав. Може, паночку, якщо ваша ласка, ви мене з болота виведете, і я вам обіцяю, ніколи більше сюди не прийду. У мене п'ятірко малих діточок і дружина хвора, геть без мене пропадуть». «Діти – то твій клопіт, я тобі не допомагав їх примножувати», – відповів по-діловому болотяник. «У мене розмова з такими, як ти, коротка. Заплатиш – виведу, а не заплатиш – топися. Мені байдуже до твоєї біди, мені своєї досить. Хіба я тебе сюди кликав?» Став чоловік просити болотяника. І так, і сяк. І про діток розповідає, і сльозу скупу з очей бузувіра добуває. Здається, що й камень розчулився, а болотяник затявся і квит. «Заплатиш, – каже, – виведу». Врешті набридли болотянику ті торги, і він, розмахуючи своїми довгими руками, гаркнув на чоловіка. «Ну годі, заткни пельку, причепо. Не рюмсай та й носа витри. Тут і так вогко. Виведу я тебе з болота, раз таке діло і така бідося. Виведу, але за однієї умови. Віддай мені свого старшого сина на служку. І живим залишишся, і навіть грошенят заробиш, бо за гарну службу я справно платитиму». Почухав потилицю чоловік, лишень на мить замислився та й погодився. Старшого сина і справді настав час у найми віддавати, чим болотяник гірший від місцевого пана. От молодчага, і, певно, ще й чесне слово даси, навіть матір'ю поклянешся, що не обдуриш. Але не надто ми віримо вам, людям. Людське слово нічого не варте. Маєш скріпити ту обіцянку кров'ю. Надрізав дідок бідоласі пальця, і той кров'ю власною поклявся, що віддасть старшого сина в найми болотяникові, щойно до хати живим та неушкодженим вернеться.
А щойно прийшов додому, то геть зажурився. Як дружині в такому підступі зізнатися? «Чого ти, чоловіче, журишся? Що сталося?» – допитується жінка. Він і зізнався. Розповів, як на болоті заблукав і як пообіцяв в обмін на порятунок віддати старшого сина в найми до болотяника. Обіцянку ж скріпив кровною клятвою, і якщо її порушить, то нічого робити. Посиділи, поплакали, зібрали сину Івану сякий-такий харч та й відправили на болото, у найми до болотяника. Прийшов хлопець на болото. Тут, де не взявся болотяник, ухопив хлопця попід руки і потягнув за собою в трясовину. Іван і оком не змигнув, як опинився в чудному місці. Брудом та болотом тут і не пахло. Болотяник жив у розкішному палаці. Мав усе, чого душа забажає, силу-силенну прислужників та підлабузників і на додачу плаксиву доньку болотяницю. Дівчина мала тонкий стан, граційні руки, довге чорне волосся, яке прикрашав вінок із лілій та незабудок, красиві, але сумні зелені очі і потворні чорні ноги з перетинками, наче в жаби. Болотяник найняв Івана для своєї доньки і наказав її всіляко втішати та забавляти. Вона дуже любить плакати. Роби так, щоб менше ревіла. А коли, каже, будеш усе робити добре, то до батьків у гості тебе відпускатиму та добре платитиму. Розважав Іван болотяницю, скільки було хисту. Вона була ще мала, і ці ігри, у які він бавився разом зі своїми меншими братами і сестрами, їй теж підходили. А хіба дитині багато треба? Уваги. Бо коли нема ані братів, ані сестер, а батько вічно зайнятий, то що лишається? Тільки плакати. Правда, поруч цілий ліс мавок, хіба не товариство для розваг? Та болотяник мавок чомусь не любить, тож вони до нього в гості не ходять, а він до них не пхається. Раз на місяць Іванові дозволялося відвідати батьків. Ніколи не приходив хлопець додому з порожніми руками. Болотяник щедро платив грішми та гостинцями. Батьки хоч і жаліли хлопця, бо знову тому повертатися до дідька в болото, та все ж раділи з того, що син добре заробляє. І одежину нову справили, і хату підлатали, і худобинку підкупили. Три корівки, два коники, два волики. Ще б земельки, бо ротів у родині багато і всі хочуть їсти. Минав час, Іван стільки грошей заробив для родини, що й на придане сестрам вистачить, і на життя залишиться. Раптово помер батько, і клятва, яку той давав болотянику, стала нечинною. Але Іван і далі ходив на болото та прислужував болотяникові. І робив це не заради заробітку. Донька болотяника вирісла. Іван раптово став помічати, що йому не просто добре поруч з нею. Він закохався в болотяницю. Навіть її гидкі ноги не здавалися йому потворними, бо дівчина мала вдачу чисту та світлу. Її зелені очі назавжди покинув сум, бо вона відповіла йому взаємністю. А якось зізналася вона Івану, що мріє жити не в болоті, а на землі, між людьми.
І якщо Іванка її так само любить, як вона його, то вони мають разом утікти з болота. Адже болотяник ніколи не пристане на те, щоб його єдина донька стала нареченою людини. Ба більше, батько пообіцяв свою красуню дочку віддати за дружину молодому болотяникові із сусіднього болота. І от настав день, коли болотяник вирішив зустрічати сватів. Більше чекати закохані не могли. Скориставшись святковою метушнею, слуги саме накривали на стіл, Іван з болотяницею дремнули з болота. Але далеко втекти не вдалося. Бігли вони лісом, захекалися, озираються, за ними болотяникові служки женуться. Таки помітили їхнє зникнення. Тут болотяникова донька обернула Івана на грака, а сама стала сорокою, і сіли вони на високому дубі. Ось головний служака й гукає: «У грака стріляйте, а сороку минайте». Кинулися птахи з дерева та й у траву. Дівчина обернула Івана на лиса, а сама стала зайцем і кинулася від лиса тікати. Зирк, а служка не відстає і до інших служок гукає: «Лиса стріляйте, а зайця минайте». Болотяниця вдарила руками об землю і розлилася глибокою рікою, перетворивши Івана на камінь. Тут слуги вже були безсилими, бо не люблять вони великої води, тож повернулися додому ні з чим. Прийшов болотяник із гостями до палацу, а там такий шароварок. Донька з людським наймитом утекла, срамота. І прокляв болотяник свою доньку на людські муки. І відтоді перетворилася болотяниця на звичайну смертну дівчину. Пішли Іван з болотяницею світ за очі. Додому Іван вертатися побоявся, бо там його болотяник може піджидати. То вирішили молодята піти галасвіт та й нанятися кудись. А тут новина: король на війну збирається. Каже болотяниця Івану: «Іди на війну, нічого не бійся, я тебе заговорю від смерті. А коли добре королю служитимеш, то він тебе так нагородить, на ціле життя нам вистачить». А сама тим часом найнялася до заможнього господаря кухаркою. Іван на війні бився хоробро, навіть одного разу і короля, і королевну від смерті врятував. От королівна в Івана через це й закохалася, а він і вусом не веде, все про свою кохану розповідає, сумує за нею, чекає закінчення війни, щоб до милої повернутися. Бідолашна королівна тужить від кохання, сохне, марніє. Сестра короля була відьма і навчила небогу, як причарувати хлопця до себе. Королівна напоїла Івана таким трунком, що забирає пам'ять та любов, і не згадає Іван тої, яку кохає, аж поки її не побачить. А коли королівна та Іван поберуться, то вплив трунку буде незворотним і молодий уже ніколи не згадає своєї колись милої.
Ось і до весілля готуються. Гості зусюд з'їжджаються, а Івана молодця пильнують, як зеницю ока. Нікого до нього не підпускають і близько, особливо жінок. Про болотяникову доньку хлопець і думати забув. Столи накривають, музика грає, а королівна зі своїм нареченим по парку гуляє. Там ані душечки, тільки дерева та квіти. Підійшла королівна води попити. Іванко присів на лаву. Прилетіла голубка, сіла поруч і людським голоском питає. Пам'ятаєш, Іванку, як я свого батечка і свій палац покинула і за тобою світ за очі полинула? Іванко дивиться на голубку і нічого не розуміє. Не пам'ятаю. Ти хто? А пам'ятаєш, як за нами слуги гналися? Я тебе обернула на грака, а сама на сороку перекинулася. Іван знову відповідає: не пам'ятаю такого. Голубка далі веде. А пам'ятаєш, як я обернулася річкою, а ти каменем? Не пам'ятаю, знов те саме править Іван. А пам'ятаєш, любий, як ти обіцяв, що ніколи мене не покинеш і до мене живим повернешся? Голубка тріпнула крилатами, чар трунку короліви розвіявся. І тут Іван усе згадав. Пам'ятаю, прошепотів чоловік і враз перетворився на голуба і полетів слідом за голубкою.